Бюджетна децентралізація. В Івано-Франківську говорили про нове бюджетне законодавство, яке розширює права місцевих органів влади у вирішенні бюджетних питань та джерела наповнення місцевих бюджетів. Так, за даними Міністерства фінансів України, завдяки запровадженню нової моделі фінансового забезпечення місцеві бюджети отримають додатковий ресурс до загального фонду у сумі понад двадцять два мільярди.
Фіскальна служба і далі працює в цьому напрямку. Вона є запорукою і відвертості, і співпраці з місцевими органами самоврядування. Я думаю, що це дасть можливість більш відвертості, прозорості формування бізнесу взагалі, тому що на місцях, у невеликих громадах всім буде зрозуміло, наскільки хто і як веде прозоро бізнес.
Галина Маркович каже, всі ці зміни є позитивними, а також громади отримуватимуть базову дотацію для підвищення фіскальної спроможності їхніх бюджетів.
Всі ці зміни саме спрямовані на більш збільшення ресурсної бази місцевих бюджетів. І один такий аспект, який є і передбачався, і закладався змінами, це запровадження тих норм, які би стимулювали наші малочисельні громади до об'єднання і дали можливість бюджетну систему від трьохрівневої бюджетної системи перейти до двохрівної бюджетної системи.
Так, учасники круглого столу кажуть, прийняття змін до бюджетного законодавства вже цього року дасть змогу забезпечити стале економічне зростання, протидіяти кризовим явищам фінансового сектору, економіки і виконати місцеві бюджети на сто відсотків. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.